Рома питає, що треба розказувати. Ми не знаємо, що треба розказувати, просто щось розказуй, що відбувається.
Дякую, дякую всім.
Коротше, питання таке: а наскільки от сьогоднішні команди, які були представлені, відображають силу тих хлопців, які сюди приходять? Ну, тобто це всі сильні гравці, чи ще є? Кого ми сьогодні не побачили?
Ну, тут насправді є сильніші гравці ще. Інколи збираються, тут і 5 на 5 бігають. Ну, команди 3-4, 3 на 3 можна назбирати трохи сильніших гравців, ніж сьогодні були. Але дві команди цієї площадки були, ну, досить сильні сьогодні.
Тобто, в принципі, плюс-мінус нормально.
Плюс-мінус, так, плюс-мінус ось такий рівень тут на майданчику.
Ну, щоб побачити гарний рівень, треба приїжджати на Джордан. <laughs> Там асфальтна площадка, але там можна краще пограти.
А краще на ВДНГ. Краще на ВДНГ.
<laughs>
А, до речі, тут більше 5 на 5 чи 3 на 3 грають?
Тут 5 на 5 більше грають, якщо збираються, звичайно. Ну, тут, а якщо не збираються, то виходу нема, 3 на 3 грають.
А якщо не збираються? Тому що на паркових озерах там більше 3 на 3 грають.
Ні, тут на 5 на 5, але обережно, тому що в нас тут є трохи такі ворота по бокам, то щоб не залишити зуби тут.
Ну, я, до речі, побачив, що у вас вже в деяких місцях там покриття геть повернулося.
Угу.
Це давно вже така штука?
Ну, як тільки я собі дачу ну, почав будувати, так воно тут поступово зникає. Так що якось. Ні, ну давно, давно. Ну, дощ, сніг, тут же ж поляна не накривається, нічого. І,
Я можу дати, от ми будемо робити відео, я можу дати посилання на цю групу, всі, хто живе на Троєщині, можуть сюди. Чи і так всі знають. Бо у вас там 70 тільки учасників, чи щось таке. Для такої
ну,
Ні, це перша група 70, а друга група, вона просто.
Ну, мій парк.
Є ще велика там за. Да, є ще 180.
там ще є більша група якась.
А яка ще група є? Баскетбол без баб?
Без баб, без баб, да.
Да.
Так там всі ті ж самі.
Ті ж самі, але плюс ще 120.
Ну, не знаю, мені здається, там плюс-мінус пересікаються.
Так, 100% пересікається, але там 120, а там 80. 60.
Тоді футболочка. Ну, в цілому сподобалось.
Именные, чтобы все понимали. Супер.
Якщо що, ми вас офіційно запрошуємо, восени буде сила вулиць, це в залі, але ви можете прийти і показати силу
Угу. Угу. Добре, ми ще потренуємося і прийдемо обов'язково.
вуличну.
Да.
Головне, що ви будете в курсі, головне, що ви знаєте плюс.
Головне, щоб силу вулиць грали не на Деніску.
Женя, я тебе взагалі от останню гру ти грав, я питаю Андрюхи, це що, Єрьоменко?
<laughs>
Він каже, ну да. А я кажу, я ж його знаю, впізнав по статурі. Я ж коментував битву титанів, і коли ти ще грав за Троя Стеліонс, ти просто у тебе зачіска була інша, у мене зачіска трішечки оце, спантеличила.
Троє, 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 да.
А так, приємно було зустрітися з тобою на майданчику.
Ні, зачіска кайф.
Дякую, дякую, я теж.
Я розумію, що тут для тебе простору немає, коли 3 на 3, 5 на 5, 5 на 5 у тебе більше перевага, бо ти на швидкості любиш обігрувати.
Ну да, ще трошки вжалка площадка, що вони.
Ну тоді все. Дякую вам, що прийняли в гості.
Все.
Тоді до побачення, до наступних
Дякую.
Дякуємо за
Дякую вам.
зустрічей.
Все. Дякую за організацію.
організацію вам.
Да.
Да, все було класно.
Та яка організація? Кинув чат за день.
Все.
Все, дякую.
Все, всім дякую.